Троє людей на Харківщині зазнали поранень через обстріли. Двох чоловіків та жінку медики шпиталізували після артилерійської атаки росіян на Куп'янський район. Від влучання спалахнули пожежі в кількох приватних будинках, згоріло з десяток автомобілів. Не припиняються обстріли і прикордонного Вовчанська. Там росіяни знищили олійне підприємство. І атака на Кривий Ріг. Дві російські ракети вранці влучили в об'єкт транспортної інфраструктури. Люди не постраждали, але є чималі руйнування. Всю ніч окупанти гатили по Нікопольському району. У Червоногригорівській громаді побито більше як 10 приватних будинків і господарчих споруд. Також ушкоджено газогін, сільськогосподарську техніку і бетонозмішувач. А в передмісті Запоріжжя росіяни вночі двома ракетами обстріляли страусину ферму. Через вибухи виникла пожежа. За інформацією голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, пошкоджено паркан і будівлю, люди не постраждали.